У випадках, коли планується одночасно робота з програмою, базою даних більше одного користувача, потрібно відповідне налагодження. Меню, Файл, Користувачі. Вкладка Користувачі. Додати облікові записи для працівників. Встановити відповідно паролі. Вкладка Повноваження. Вибрати користувача. В лівій частині послідовно вибирати елементи довідників, документів, меню тощо. В правій частині відображається список відміток, які відповідають за певні дії. Відмітка може перебувати в одному з трьох станів. Квадрат сірого кольору. За замовчуванням. Означає, що дозвіл на дану дію унаслідується. Порожній квадрат. Заборона дії. Відмічений квадрат. Дію дозволено. Наслідування повноважень. Вибрати користувача. Вибрати аналог прав. Це означає, що користувач буде наслідувати відповідні повноваження, тобто дозволи і заборони. Повноваження, встановлені безпосередньо користувачу, мають перевагу над унаслідуваними повноваженнями. Наприклад, користувачу номер 1 встановлено аналог прав від користувача номер 2. І користувач номер 2 має наступні повноваження при роботі з документом авансовий звіт. Дозволено редагування, додавання, видалення, проведення, перегляд проводок, перегляд списку, експорт. Заборонено зняття з проведення своїх та чужих документів. Користувачу номер 1 встановлено заборону редагування, додавання, видалення, проведення. Решта повноважень на документ авансовий звіт унаслідуються. Тобто дозволено перегляд проводок, перегляд списку, експорт і заборонено зняття з проведення своїх та чужих документів. Задля зручності адміністрування повноважень прав доступу додати облікові записи типу роль. Вкладка Користувачі. Додати новий обліковий запис. На запит типу запису обрати «Ні». Буде створено нову роль. На відміну від облікових записів типу користувач, записам типу роль не потрібно встановлювати пароль на вхід в програму. Вкладка Повноваження. Встановити для ролей відповідні повноваження права доступу. Надалі наслідувати користувачем повноваження певної ролі. Вкладка Параметри. Кожен користувач у своєму сеансі роботи має змогу змінити лише для себе зовнішній вигляд робочих вікон. Наприклад, розмір шрифта.